Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, a vacation turned nightmare.
Я Тіффані Маєр. Відпустка перетворилася на жах. Близько тисячі туристів опинились у пастці на китайському курорті після того, як лавини на кілька днів заблокували дороги.
About one thousand tourists now trapped in a holiday village in China after avalanches severed road access for days.
Look, the cars are buried in snow.
Погляньте, машини в снігу.
Oh my God, an avalanche.
О господи, лавина!
Виклик послів, зменшення інвестицій та завуальована погроза з боку голови Китаю Сі Цзіньпіна, що за хаос відбувається навколо президентських виборів на Тайвані.
Summoned ambassadors, plunging investments, and a veiled threat from Chinese leader Xi Jinping. A roundup of the chaos surrounding Taiwan's presidential election.
Крім того, провідні бренди іграшок, такі як «Барбі» та «Монополія», йдуть із Китаю.
And top toy brands like Barbie and Monopoly joining the fray in a global shift out of China.
Кажуть, що їхнє виробництво зривається.
But toy makers say industry is hitting production snags.
Чому? Напишіть нам у коментарях, що про це думаєте ви, і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
More on why.
Близько тисячі людей опинились у пастці на китайському курорті в західному Сіньцзяні.
About one thousand people are now trapped in a holiday village in China's western Xinjiang.
Регіон накрили сильні снігопади, спричинивши сходження снігових лавин.
Heavy snow hit the region, setting off avalanches, cutting off road access to the outside world.
Вони відрізали курорт від зовнішнього світу.
Rescue work is underway, and some tourists have been airlifted to safety by helicopters.
Наразі ведуться рятувальні роботи, деяких туристів вивозять вертольотами. Водночас китайські державні ЗМІ про постраждалих не повідомляють.
Chinese state media hasn't reported any injuries.
Look, the cars are buried in snow.
Погляньте, машини в снігу.
Oh my God, an avalanche.
О господи, лавина!
Clearing the snow remains a daunting task.
Розчищати сніг дуже складно, його товщина подекуди перевищує шість метрів, тобто його шар вищий за снігоприбиральну техніку.
Snow in some parts of the area is over twenty feet deep, higher than the snow clearing equipment. Plunging investments, shrouded threats from the Chinese Communist leader Xi Jinping, and a roundup of diplomatic flare-ups.
Зменшення інвестицій, завуальовані погрози від голови китайської компартії Сі Цзіньпіна та чергова дипломатична суперечка, як влада ка ен ер діє після того, як Тайвань обрав свого нового президента.
A look at China's latest actions after Taiwan selected its new president. Here's more.
A Chinese Communist Party journal published a speech from Communist leader Xi Jinping Monday.
У понеділок один із журналів Компартії Китаю опублікував промову Сі Цзіньпіна. У ній голова ка ен ер закликав заохочувати зусилля, які допоможуть зробити Тайвань частиною Китаю.
In it, he urged the C C P to promote efforts to make Taiwan part of China.
Ця промова стара.
This speech is an old one, first published two years ago.
Уперше її опублікували два роки тому, тоді в ній не згадувався Тайвань.
At the time, Chinese invasion of the island could also present a problem for Washington.
Водночас можливе вторгнення Китаю на острів створить проблему для Вашингтона. Тайвань входить до груп островів, які не дають Китаю завдати ядерних ударів по США з підводних човнів.
Taiwan is part of a group of islands in the region. Together, they block China from launching submarine. The communist regime claims Taiwan as its own, despite never having controlled it.
Комуністичний режим уважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керував. Пекін також тисне на інші країни, щоб вони не підтримували офіційні відносини з Тайванем.
Beijing also pressures other countries not to hold formal relations.
Повернімося до виборів.
Now back to the election.
Філіппіни і Сінгапур привітали нового президента Тайваню.
The Philippines and Singapore congratulated Taiwan's new president.
Невдовзі після цього Китай викликав посла Філіппін та видав дипломатичну ноту протесту щодо Сінгапуру.
Soon after, China summoned the Philippines ambassador and lodged a diplomatic complaint on Taiwan.
А Міністерство оборони Тайваню у вівторок повідомило, що Пекін може посилити військовий тиск.
Its defense ministry said on Tuesday that the C C P could amp up its military pressure.
本部研判，共军。
The Chinese military will continue to strengthen its pressure on Taiwan in the near future through regular combat readiness patrols and other activities, combining cognitive warfare and gray zone intrusions.
Китайські військовики і далі посилюватимуть тиск на Тайвань у найближчому майбутньому, підвищуючи боєздатність та проводячи інші заходи, поєднуючи когнітивну війну та вторгнення до сірої зони.
Two months before
За два місяці до виборів на Тайвані кібератаки, спрямовані на острів, сягнули нового максимуму.
cyber attacks targeting the island hit a new high, spiking over six hundred percent in the last quarter of twenty twenty-three compared to the same period last year.
В останньому кварталі дві тисячі двадцять третього року їхня кількість зросла більш ніж у шестеро, як порівняти з аналогічним періодом торік.
The attacks are designed to crash Taiwan's communication networks.
Мета атак – руйнація комунікаційних мереж Тайваню, про це повідомила компанія Cloudflare.
That comes from I T company Cloudflare.
Ба більше, напруженість у відносинах між двома сторонами змушує компанії непокоїтися, і вони вживають заходів щодо самозахисту.
What's more, cross-strait tensions make companies uneasy, and they're taking action to protect themselves.
Згідно з новими даними, інвестиції тайванських компаній у Китай впали до найнижчого рівня з дві тисячі першого року.
New data shows Taiwanese firms' investments in China plunged to its lowest level since two thousand one, an almost forty percent drop compared to last year.
Як порівняти з минулим роком, вони зменшилися на сорок відсотків. Водночас тайванські компанії довгий час були одними з найбільших інвесторів Китаю.
Worth noting, Taiwanese companies have long been some of China's biggest investors.
America's top shopping season may be behind us, but toy makers are grappling with another problem.
Головний сезон покупок у С Ш А вже позаду, але виробники іграшок стикаються з іншою проблемою. Вони хочуть перенести виробництво з Китаю до Індії, бо вартість робочої сили в країні зростає.
They're looking to trade up manufacturing from China to India as labor costs soar in the communist country.
Утім, покинути К Н Р виявилося не так просто.
Making the shift isn't so easy.
Подивімося.
Let's take a look.
Six years ago, Barbie maker Hasbro Indian durable goods and aerospace supplier Aequs with a proposition.
Шість років тому автор монополії Hasbro звернувся з пропозицією до індійського постачальника товарів тривалого зберігання та аерокосмічної техніки Aequs.
one hundred million dollars later, Aequs now makes dozens of types of toys for Hasbro in Belgaum, India.
Він уклав сто мільйонів доларів, і тепер Aequs виробляє десятки видів іграшок для Hasbro в індійському Белгаумі.
Barbie maker Mattel has also reportedly been shifting away from China since two thousand seven, after a recall on millions of toys over lead paint.
Виробник Барбі компанія Mattel, як повідомляють, теж з дві тисячі сьомого року відмовилися від китайського виробництва.
But toy makers say India and other countries can't match China's efficiency, raising costs and risking higher toy prices for shoppers.
Це сталося після відкликання мільйонів іграшок через використання свинцевої фарби.
The pandemic put a spotlight on those issues when Chinese ports struggled to export goods and were periodically shut down, leaving shipments stranded.
Проте виробники іграшок кажуть, що Індія та інші країни не можуть зрівнятися з Китаєм щодо витрат.
Based on U S and European Union import data, China still made seventy-nine percent of toys sold there in the first half of last year, while supply chain website Panjiva reports that India made just one percent of U S and E U toy imports over the past five years.
Це призводить до зростання цін на іграшки для покупців. Проблема стала гострішою під час пандемії. Тоді китайські порти ледве справлялися з експортом товарів і періодично закривалися, унаслідок чого відбувалися затримки вантажів.
Data, China still made seventy-nine percent of toys sold there in the first half of last year, while supply chain website Panjiva reports that India made just one percent of U S and E U toy imports over the past five years.
У першій половині минулого року Китай, як і раніше, виробляв лише сімдесят дев'ять відсотків від колишнього обсягу іграшок, що продаються в С Ш А та Є С.
Next, we'd like to take a moment to share some of your comments about our show.
Далі ми хотіли би поділитися деякими вашими коментарями про наше шоу.
Three viewers highlighted a name dependency over an ocean in Asia.
Троє глядачів звернули увагу на прив'язку до країни в назві одного з морів в Азії.
China recognizes the body of water by the name South China Sea.
Комуністичний Китай вважає Південно-Китайське море своєю територією.
But if you ask the Philippine government, parts of that territory are called the West Philippine Sea, that name referring to areas inside the Philippines' exclusive economic zone.
Але якщо ви запитаєте уряд Філіппін, то там частину моря, яке належить до виключної економічної зони країни, називають Західно-Філіппінським морем. Йдеться про претензії Китаю на суверенітет практично над усім Південно-Китайським морем.
The issue references China's sovereignty claim over virtually all of the South China Sea.
Варто зазначити, що у дві тисячі шістнадцятому році Міжнародний трибунал визнав цю претензію недійсною.
Worth noting, an international tribunal invalidated that claim in twenty sixteen.
Нагадую, що зараз саме час поставити вподобайку нашому випуску та написати коментар.
Don't forget to tell us what you think of today's show, or if you have an idea for something you'd like to see us cover. Meanwhile, North Korea sent its foreign minister to Moscow on Tuesday.
У вівторок Північна Корея направила свого міністра закордонних справ до Москви.
There, the regime's top diplomat met with her Russian counterpart.
Там дипломат зустрілася зі своїм російським колегою. Вона сказала, що відносини ка ен де ер з Росією розвиваються відповідно до планів, намічених лідерами обох країн.
According to North Korea's foreign minister, ties with Russia are developing in line with plans set by the leaders of both countries.
Вона також наголосила, що Північна Корея і Росія мають довгу історію дружби і що Сполучені Штати та їхні союзники стурбовані їхніми відносинами.
She also emphasized that North Korea and Russia have a long history of friendship and that the United States and its allies are concerned about their relationship.
Міністр закордонних справ Росії зазначив, що обговорить ширшу ситуацію на Корейському півострові.
The Russian foreign minister noted he would discuss the broader situation on the Korean Peninsula and criticized U S policy toward North Korea.
Він також розкритикував політику С Ш А щодо Північної Кореї. Кремль повідомив, що президент Росії зустрінеться з обома міністрами пізніше, щоб обговорити результати їхніх переговорів.
Kremlin said Russian President Vladimir Putin would meet both ministers later on Tuesday to discuss the result of their talks.
Традиційний реалізм показали на шостому міжнародному конкурсі портретного живопису, організованого компанією ен ті ді.
Traditional realism showcased at the sixth traditional figure painting competition hosted by N T D. This year's exhibition features over sixty paintings from more than fifty artists around the world.
Цього року на виставці продемонстрували більш як шістдесят картин від понад п'ятдесяти художників з усього світу.
The event opened yesterday in New York City.
Захід проходить у Нью-Йорку.
Let's take a look.
Подивімося.
After more than a year of preparation, the sixth International Figure Painting Competition hosted by N T D brought together over a hundred artists from four continents.
Шостий міжнародний конкурс портретного живопису, організований компанією ен ті ді, почався у Нью-Йорку. До нього готувалися понад півроку, і зібрав він близько сотні художників з чотирьох континентів.
After careful selection from the judges, more than sixty pieces from more than fifty artists were chosen for the finalist exhibition.
Після ретельного відбору до фіналу вийшло близько шістдесяти робіт від понад п'ятдесяти художників.
The art is currently being exhibited at the Salmagundi Club in New York City.
Нині ці роботи виставляють у клубі Салмагунді в Нью-Йорку.
画这幅油画的动 机
Мотивацією для написання цієї картини олією стало бажання жителів Гонконгу зробити вибір між добром і злом заради свободи Гонконгу та своєї власної волі.
选择。
Zhang Kunlun is one of the judges and also a renowned sculptor.
Джан Куньлунь – один із членів журі, а також відомий скульптор. Він каже, що конкурс має важливу місію.
He says the competition has an important mission.
回归到。
Цей конкурс демонструє традиції божественної культури, і ми хочемо висловити істину, добро, красу, чистоту та яскравість. Річард Інь, заступник директора серії конкурсів ен ті ді.
Richard Yin is the deputy director of the N T D Competition Series.
Завдяки спільним зусиллям ми можемо допомогти людству повернути мистецтву реалізму його найвищий блиск. Це один із провідних у світі конкурсів олійного живопису у стилі реалізму.
As one of the top realism oil painting competitions in the world, the competition promotes the traditions of pure and beautiful oil painting.
Він просуває традиції чистого та прекрасного олійного живопису.
It has received high praise from artists worldwide.
Його високо оцінило багато художників.
I think for every artist an honor to be part of this event because, you know, you see the quality of the paintings and also the meaning.
Я думаю, що кожен художник, щоб стати учасником цього заходу, має докласти багато зусиль та присвятити себе своїй роботі.
Everybody took so much effort and
Церемонія нагородження відбудеться вісімнадцятого січня і буде безкоштовною для публіки.
The award ceremony will take place on January eighteenth. It will be free for the public. The paintings will be on display until January nineteenth.
Картини буде виставлено до дев'ятнадцятого січня.